У суботу, 3 вересня, на території Чернігівського валу під час благодійного заходу пролунали кілька вибухів. Причина – здетонував ручний протитанковий гранатомет, що був експонатом виставки зброї. Унаслідок інциденту травмовано щонайменше 15 осіб, серед них діти. Дворічний хлопчик перебуває в реанімації в тяжкому стані. 7 вересня відбулося засідання Ради оборони Чернігівської області. Головне питання – трагічні події на валу.
Сьогодні одне з питань, яке ми планували обговорити на Раді оборони, якраз це питання інформування про хід слідства і про самі події. Наскільки це можна робити в рамках слідства. Перше питання на Раді оборони якраз ми його зробили таким публічним, з обговоренням. І головне було, саме головне було, це напрацювати рішення, які б унеможливили в подальшому таких подій, які відбулись минулої суботи.
Під час засідання Ради оборони було ухвалено рішення про зміну механізму проведення масових заходів, аби запобігти в подальшому подібним інцидентам.
Прийняли рішення про певні обмеження по подібних заходах. Так, це трошки розбігається з деякими нормативними актами, але щоб унеможливити в подальшому щось подібне, ми прийняли рішення щодо певних обмежень по таким заходам. Такі заходи обов'язково тепер будуть погоджуватись як з органом місцевого самоврядування, на території якого відбувається захід, так і з відповідною районною військовою адміністрацією або з обласною, якщо це великий, великий захід.
Однією з обов'язкових вимог є наявність на території проведення відповідного сховища.
Кількість учасників заходу не може бути більше, ніж місткість захисної споруди, яка передбачає укриття учасників заходу. Все інше – це контроль, організація і недопущення правопорушень, порушень правил безпеки і все. Жодного обмеження отут в тексті нема. Ми його підпишемо і оприлюднимо.
Наразі триває слідство у справі причетних до трагічних подій 3 вересня в Чернігові.
Не можу коментувати слідство, але скажу дві речі. Всі учасники цього процесу, вони співпрацюють, які причасні до тих подій, вони співпрацюють зі слідством. Це перше. І друге, ми не можемо допустити в подальшому, і зараз слідство має встановити, що на такому заході робили військовослужбовці, і ще й зі зброєю.
За словами В'ячеслава Чауса, питання вибухів на валу 3 вересня перебуває під особистим контролем вищого керівництва країни. І зараз важливо, аби слідство швидко та конструктивно надавало відповіді на запитання.
Що вдалося встановити?
У зв'язку із недбалим ставленням до виконання обов'язків військової служби з боку військовослужбовців однієї з військових частин було допущено безконтрольне переміщення зброї та боєприпасів в межах міста, вибуття особового складу в кількості 6 військовослужбовців в центр міста на вал для участі в демонстрації на ярмарці, так скажімо. Да? Жодних погоджень, жодних нормативно-правових документів, які б дозволяли вчиняти ці дії, не було. Це була особиста ініціатива відповідного командира підрозділу, те, що встановлено на даний час, та інших військовослужбовців.